Торгуєте на умовах післяплати, а чи треба при цьому використовувати РРО? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть його в коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar ком. Деякі суб'єкти господарювання продають свої товари на умовах післяплати через сторонні служби доставки. Тобто товар передається цій службі, в подальшому покупець здійснює розрахунок з цією службою або з компанією, яка співпрацює з цією службою, ну і в подальшому ці гроші передаються продавцеві. А при цьому, на жаль, і досі ще частина ФОПів продовжує отримувати готівку у відділенні таких служб. І з цього приводу нещодавно висловилася податкова в індивідуальній податковій консультації, реквізити якої ви бачите на слайді, що видача готівки як торгівельної виручки, оплата за товар суб'єкту господарювання фінансовими компаніями не передбачена нормативно-правовими актами Нацбанку. Отже, якщо ви не хочете змагатися з податковою в суді, то, звісно, слід отримувати післяплату виключно за безготівковим розрахунком. Якщо ви і далі продовжуєте отримувати готівку у відділенні, звісно, перед вами постає питання її подальшої фіскалізації, адже насправді деякі ФОПи, вони фіскалізують таку готівку, як то кажуть, заднім числом. Так от, якщо ми звернемося до закону про захист прав споживачів, розрахунковий документ має бути виданий або створений в електронній формі не пізніше моменту передачі товару послуги, тому що розрахунковий документ, він в першу чергу потрібний споживачеві. Після того, як споживач отримав товар, йому вже цей розрахунковий документ не потрібний. Це підтверджувало у нас і податкова свого часу в індивідуальній податковій консультації. Ви бачите на екрані, що якщо отримуєте готівку відділення кур'єрської служби доставки за раніше відправлений товар, і споживач через службу доставки перерахував післяплату за придбаний товар, зазначена операція не потребує проведення через РРО. Тобто такі операції, вони, як то кажуть, не фіскалізуються заднім числом. А якщо ви отримуєте безготівкову післяплату, це безпечніший, звісно, варіант, то тут ви бачите три етапи. На першому це передача товару перевізникові, на другому етапі розрахунок покупця з перевізником і на третьому етапі перерахування коштів продавцями. Так от, на кожному з трьох етапів у нас не виникає розрахункової операції. Адже задля того, аби використовувався РРО, звісно, має бути розрахункова операція, визначення якої надає стаття два закону про РРО. Так от, Тут у нас продавець не приймає від покупця готівкові кошти і продавець не приймає платіжні картки, тобто він не укладає спеціальних договорів еквайринга, зокрема дистанційного еквайринга для приймання карток, і е, розрахункова операція у випадку безготівкової післяплати, як ви бачите на екрані, у нас відсутня. І відповідно РРО не має застосовуватися. І е, це неодноразово підкреслювала податкова ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо ми візьмемо, приміром, роз'яснення травня дві тисячі двадцять третього, що е, застосування РРО ПРРО не є обов'язковим у разі продажу підприємцям товару виключно на умовах післяплати та доставки таких товарів кур'єрською службою. Це підтверджував і комітет ВРУ в своєму листі кінця дві тисячі двадцять першого року, але, звісно, тут треба не забути вкласти в поштове відправлення документи на товар, товарний чек, накладна і тощо. Так само податківці Запорізької області роз'яснювали, що в такому випадку дії продавця товару не матимуть ознак розрахункової операції, оскільки в момент отримання товару оплату проведено у відділенні кур'єрської служби або поштовому відділенні. Ну і якщо це, приміром, взаємодія з новою поштою, яка співпрацює з NovaPay, то додатково видавати окремий чек як підтвердження переказу коштів ТОВ фінансової компанії ВО та ТОВ NovaPay у нас не потрібно. А, і все б нічого, якщо б не а, останнє роз'яснення податкової. А ще на бухгалтерській відеоплатформі номер один е, транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Е, Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Так от, на сьогоднішній момент податкова розмежовує у нас служби доставки за їх статусом і виділяє при цьому експедитора логістичну компанію і кур'єра-перевізника. Щодо експедитора, то вона до неї відносить нову пошту через те, що так, товар та продається на умовах післяплати, але у нової пошти є договірні зобов'язання з ТОВ NovaPay, тобто нова пошта безпосередньо сама гроші не приймає, адже е, в неї на це немає ліцензії, ліцензію має NovaPay. І в ситуації з кур'єром-перевізником тут податкова виділяє у нас Укрпошту, то що, то що Укрпошта вона здійснює доставку, і плюс у Укрпошти є ліцензія для прийняття коштів і подальшого їх переказу продавцеві. Так от, при відправці товарів будь-яким експедитором, логістичною компанією в Україні, який не має статусу ні кур'єра, ні перевізника, не є учасником відносин купівлі-продажу, не передає право власності на товар та не бере участь в розрахунку за нього відповідно до договору про надання послуг, фіскальний касовий чек має бути сформований до відправки товару та вкладений продавцем у коробку з товаром при передачі його експедитору логістичної компанії. Тобто, з огляду на останнє роз'яснення податкової, одинадцятого серпня податкова наполягає на тому, що під час післяплати і коли буде задіяна нова пошта, яка по факту не бере гроші, яка, на думку податкової, є виключно експедитором логістичної компанії, то тут треба використовувати РРО. Водночас, відповідно до умов договорів, які пропонують суб'єктами господарювання кур'єри-перевізники, застосування РРО ПРРО продавцям товарів не є обов'язковим, оскільки кур'єр від свого імені приймає післяплату від одержувачів відправлень та видає розрахунковий документ про її приймання безпосередньо при передачі відправлення покупцю, і у такому випадку продавець зобов'язаний вкласти в посилку лише видаткову накладну, інший документ, яка буде свідчити про походження товару. Отже, на думку податкової, з якою я категорично не згідний, у разі післяплати з нової пошти треба використовувати РРО, а у разі післяплати з Укрпоштою РРО використовувати не треба. При цьому в законі про РРО не змінилося нічого. Тут як не була розрахункова операція, тут її і немає. І абсолютно неважливий у нас статус перевізника, і абсолютно неважливий приймає перевізник безпосередньо сам ці гроші, щоб передати вам, чи залучає якусь сторонню компанію. Розрахункової операції тут і близько не має. А як ми знаємо, розрахункова операція за собою тягне застосування РРО. Якщо немає розрахункової операції, то, звісно, і РРО немає. Але якщо ви вирішили піти, як то кажуть, за фіскальним підходом податкової і фіскалізувати такі операції, там, де насправді немає розрахункової операції, то, по-перше, у вас постає питання, з якою формою оплати в чеку проводити таку операцію. Ну і найцікавіше, що робити в ситуації, коли товар прийшов у відділення, а покупець там не розрахувався і по факту товар повертається назад. Ну, насправді тут і фізичної розрахункової операції немає, і повернення товару від покупця немає, але що робити дійсно в ситуації, якщо ви все ж таки ем, зафіскалізували ті операції, ем, адже дотримуєтеся фіскальної думки податкової. Так от, в першу чергу, звісно, в чеку пройде форма оплати після плати. І якщо такий чек все ж таки був сформований і покупець е, відмовився від товару у відділенні, приміром, тієї самої Нової пошти, то, як роз'яснювала податкова, з метою уникнення безпідставного завищення обсягу продажів, необхідно проводити операції з повернення товару, хоча насправді тут повернення товару не відбувається, через РРО з оформленням розрахункового документа, фіскального касового чеку, видачі коштів за формою Ф К Ч два. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.